Шановні друзі, але ж ми в поступі реалісти. І ми розуміємо, що створити, тим більше реформувати таку велику систему, як Україна, це непроста, досить складна і праця, яка вимагає великих аналітичних і професійних зусиль. Ми з вами знаходимося в аналітичному центрі «Громадянська Україна». Біля плакату, який відображає все наше життя, як в світофорі. Це функціонально-вартісна діаграма діяльності системи Україна. Зелене – це наше нормальне життя. Жовте – це те, що нас насторожує і вимагає особливої уваги. І червоне – це те, з чим миритися ми, народ України, не хоче і не повинен. Що розбалансовує все наше життя, все, що створює всі наші проблеми. Як ви бачите, щось дуже занадто у нас багато червоного. І ми над цим працюємо, і в громадянській державі, я думаю, оцього червоного буде значно менше. І напередодні Нового року хочеться нам всім, шановні співвітчизники, шановні українці, побажати побільше здоров'я, побільше зелені в нашому житті і поменше червоних тривог і турбот. З Новим роком, дорогі друзі!